Всім привіт, друзі! Ось я взяв такі саморізи, їх поточив болгарочкою для того, щоб не царапали нашу відеокамеру та ще посадили їх у термоусадку. Також ось я вже зробив сам чохол, працював цілий день над ним. Також там зробив потай, щоб заходив у нас акумулятор в потай. Ось так, як бачимо. Він в потай у нас тримається. Потай зробив первим свер сверлом. Ось у нас саме відеокамера. Хочу показати її розміри, можливо, комусь буде потрібно, а можливо, комусь буде цікаво. Далі беремо нашу відеокамеру та починаємо її сюди всувати в наш сам чохол. Дуже плотно вона сюди заходить. Все, все, вона вже стала на своє місце. Ось так це все діло виглядає. Далі ось я вирізав таку ось задню кришку, в якій буде заходити наша сама флеш-карта та буде заряджатися сама наша відеокамера. Також зараз припаяємо наш плюс та мінус від, від відеокамери до нашого акумулятора через плату захисту літіонних акумуляторів.
Ось так, мінус припаяє до мінуса, а плюс до плюса. Все вірно. Далі можемо перевірити нашу саму відеокамеру. Значить, її просто вмикаємо. Ось і все, відеокамера працює. Так, вимикаємо її. Далі будемо думати, як тут все це діло вкріпити. Ну, звісно, скотч самий, саме найкраще діло скотчем. Скотч кругом. Обматуємо наш сам літіонний акумулятор. Ось так кругову, щоб нічого ніде не замкнуло, хоч там і так воно не замкне, але хай буде на всяк випадок у скотчі, тому що на ньому буде лежати наша сама плата захисту літіонних акумуляторів та заряду літіонних акумуляторів. Це все в одній платі. Ось так ставимо плату на наш сам акумулятор. І далі її просто будемо приматувати скотчем до нашого акумулятора. Навіть не потрібно термоклею, хоч він у мене є. І далі примотуємо нашу плату до нашого акумулятора скотчем. Ось так. Надію, скотча вистачить, тому що за скотча немає. Так, скотча вистачило. Далі ставимо наш акумулятор у нашу саму, у нас сам чохол відеокамери. Ось він так плотно стає на своє законне місце. І бачимо, дуже чудово можна заряджати на саму відеокамеру. Так, витягую ще наш акумулятор, щоб провода поставити правильно, щоб не заважали. Все, попали ми у наш потай акумулятор для акумулятора ви, ви, ви витрачений. Підправляємо наші дроти. Ось так.
Ось так це все діло виглядає. Зараз я трошки впихну туди подалі нашу саму плату. І зараз будемо е, вирізати, а точніше випалювати наш сам пластмас за допомогою, за допомогою визигалки. Спочатку я її увімкну, перевірю, що вона працює. Так, вона працює, вимикаю її. І зараз буду випалювати визигалкою на наш сам отвір для заряду нашого акумулятора. Ось все я вже випалив, тепер потрібно його просто відламати, цей пластмас, який нам заважає. Ось все, я його вже убрав. Далі можемо ставити це все діло на своє законне місце. І бачимо, що все у нас підходить як потрібно. Тільки ось тут випирає. Так, ну ось і все. Тепер далі перевіряємо, чи буде заряджатися. Так, заряджається. Бачимо, світить червоним кольором. Чудово. Ну далі, друзі, зараз будемо це все діло збирати. Беремо наші саморізи. Ось як бачу, я вже їх всадив в термоусадку, щоб не царапали нас нам саму відеокамеру. Також вони нам притиснуть нашу саму кришку із оргскла. Ну, то не оргскло, то із е, е, контейнерів харчування. Ось так затискаю і все. Наша відеокамера повністю зібрана в нашому чохлі саморобному. Чохол дорабатував, доробляв із інструментами ручними, ручний лобзик, це є напільники та пилки по металу і все таке.
Ось як бачимо, заряджається. Все добре. Цим ділом вмикаємо нашу відеокамеру. Вона у нас працює, показує, що у нас немає нашої карти пам'яті. Беру нашу відеокамеру, вмикаю її, беру карту пам'яті і вставляю її в нашу відеокамеру. Ну, тут в мене немає карти пам'яті, це тільки картридер пустий. Ось так це діло працює. Як бач, як бачимо, у нас зразу заїла, заїли двер, дверцята, які закривають нашу карту пам'яті. Ну, це таке в всіх відеокамерах буває. Так, ну ось вмикаю нашу відеокамеру, то ось перевіримо її, е, так скажімо, чіткость. Як бачимо, Т два читати можна, що навіть на ньому й написано. Але перевіряти ми її на м, зйомку будемо не у цьому відео. Але як бачимо, знімає вона непогано. Мені подобається. Я не, я не жалкую, що її придбав. Так ось такий корпус зробили своїми руками із фанери. Клас. Ось хочу її показати за допомогою обертальної платформи, як вона виглядає, щоб ви побачили її із усіх ракурсів та сторін. Також, може, вона не сильно рівний чохол, ну зате він зроблений своїми руками, та тоді, коли немає світла, ручними інструментами.
Я вважаю, що навіть дуже добре вийшло і мені подобається мій чохол. Тому що, скажімо, батарейки використовувати, ну, на один раз це, це неправильно, тому що батарейки стоять дорого, а, ну, зняти один раз і батарейки викинути, ну, це якось не то. А ось собі акумулятор поставив, зарядив його і все чудово. Також сказали, що можна поставити акумулятор від телефона. Ну так, можна, але в мене просто такого немає.